Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні поговоримо про законопроект, який вже було в цілому прийнято, номер 12076, який напряму стосується українців, які проживають за кордоном, в першу чергу дітей. Також поговоримо про інші цікаві новини, бо вже бачимо, що деякі країни Європейського Союзу, які навіть були прихильні до України, тепер говорять про те, що Україні, можливо, і не потрібно ні НАТО, ні Європейський Союз. Але про це трошки пізніше. Давайте почнемо з розгляду цього самого законопроекту. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково витратьте на це пів секунди для того, щоб підписатись, лайкнути. А після перегляду, звісно ж, пишіть свою думку з приводу інформації, яку ви тут почуєте. Дякую кожному. Отже, чоловіки, яким протягом року виповнюється 17 років і які знаходяться за кордоном, зможуть стати на військовий облік в Україні дистанційно через застосунок Резерв Плюс. Місяць тому ми з вами говорили, що такий сервіс вони розробляють. В минулому відео ми, до речі, говорили про ще один цікавий законопроект, за яким ті самі ухилянти за кордоном, в тому числі і 16-17-річні, зможуть отримати знижку в 50% на оплату штрафу, який треба буде зробити для того, щоб потім отримувати в тому числі і консульські послуги, такі як закордонний паспорт, наприклад. Отже, реєстрація і постановка на облік з 17 років передбачає законопроект 12076. І відповідно до нового закону щорічно з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі. Я взагалі, для мене це дуже цікаво, у нас в Конституції написано, що в нас не можна ділити людей там за статтю, за віком і так далі. Але після початку війни у нас добра половина законів пишеться саме з такою сегрегацією і з порушенням конституційних норм, які чомусь не бачить Конституційний суд. Чому він не бачить? Я думаю, це питання досить риторичне. Отже, чоловічої статі люди в Україні, яким в рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на військовий облік призовників з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, зобов'язаних та резервістів двома шляхами. Перший – це, звісно ж, прибути до ТЦК, чого, звісно, не будуть робити ті якби молоді хлопці, які знаходяться за кордоном. І друге – це проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобом електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста в порядку, визначеному Кабміном України. Тут говориться, власне, про додаточок Резерв Плюс. Тільки от є одна велика шалена проблема. Проблема номер один. Є шалена кількість дітей, які, ну, як мінімум, виїхали, їх вивезли батьки з України в 2022 році, тобто пройшло вже 3 роки, і їм, наприклад, на той момент було там 14 років, комусь менше, так? Хтось виїхав раніше набагато, за рік, за два, за три, за 5, за 10 років до війни. І ні в кого з цих дітей просто-напросто немає ані Дії, ані українського банкінгу. І тут питання таке, як зареєструватися і як залогінитись якимось адекватним швидким способом в Резерв Плюс. Ніхто відповіді не знає, треба встановити Дію, потім встановлювати Резерв Плюс. Якщо людина Дію встановлювати не хоче, то виходить, що їй треба тільки особисто їхати в Україну, в ТЦК, і там ставати на облік, чого також, звісно ж, ніхто робити не буде. І як попередній законопроект з минулого відео, так і цей законопроект, вони також не будуть мати абсолютно ніякого позитиву і не будуть мати ніякого впливу на те, скільки людей за кордоном стане на облік, а скільки ні. Єдине, чим вони можуть регулюватись, це, як ми вже говорили, обмеження консульських послуг і надавати ці консульські послуги тільки тим, хто оновить свої дані в Резерв Плюс. Але що хочу сказати, що у випадку, наприклад, з оплатою штрафів в 50%, то це і так працювати не буде, бо людей не буде мотивувати штраф зі знижкою 50%. Їх буде мотивувати просто обмеження консульських послуг, яке є злочинним, яке зараз є і яке ставить на нівець всі потуги нового міністерства об'єднання українців, повернення українців, якось примирити тих українців, які знаходяться за кордоном, з Україною і надати їм якісь гарантії повернення назад додому. Дуже зараз говорять про демографічну кризу, але при цьому, подивіться, консульські послуги для всіх громадян України за кордоном не відновлюють. Тобто однією рукою дають, а іншою б'ють. Так? От приблизно так це виглядає. Чинна норма на сьогоднішній день передбачає, що щороку протягом січня та березня беруться на облік чоловіки, яким в рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років. Також буде виключено з законодавства комісії з питань взяття на військовий облік призовників. Крім того, виключено норми про те, що органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, заклади освіти щороку зобов'язані подавати до ТЦК списки громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. В загальному, судячи з тексту, до другого читання шанс стати на облік буде лише один раз. Тобто, якщо вже у вас є якась просрочка, так, і ви там вже не встигли встати, наприклад, до 31 липня на військовий облік, то закон буде передбачати, що громадяни України, які не стали на військовий облік призовників в період, зазначений в абзаці першому, тобто З 1 січня до 31 липня, яким в рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на військовий облік призовників лише після особистого прибуття до ТЦК в Україні. А це означає, що шалена кількість хлопців молодих, які проживають за кордоном, так і не зможуть встати на військовий облік, бо в Україну для цього вони точно спеціально їхати не будуть. І тут питання лише одне: нахрена взагалі було прописувати цей закон? Питання риторичне, зрозуміло. Далі, наступне, що хотів би проговорити, це те, як змінюється риторика наших західних партнерів, в тому числі, з приводу вступу України там до ЄС і НАТО. По-перше, кандидат в президенти Польщі від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький сказав, що через питання волинської трагедії я не бачу Україну ні в ЄС, ні в НАТО. Хочу сказати одне, дуже добре і дуже круто, що цей кандидат ніколи в житті не стане президентом Польщі. Нагадаю, що в Польщі вже в травні цього року відбудуться президентські вибори, і в оцього самого кандидата немає жодного шансу. Тому він може грати на антиукраїнських настроях, набивати собі рейтинги, можливо, буде готуватись до наступних виборів. В цьому турі, скоріш за все, в нього немає ніяких шансів, тому якось його слова сприймати всерйоз на сьогоднішній день не бачу сенсу. Сьогодні я не бачу Україну в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО, поки не будуть вирішені такі важливі питання для поляків. Цивілізаційні питання країна не може відповісти за дуже жорсткий злочин проти 120 тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів, заявив політик. Водночас він підкреслив, що поляки підтримували і продовжують підтримувати українців. Тобто бачимо, що першим реченням говориться все, що хочеться, скажімо так, для внутрішнього електорату, а оце в кінці приставочка, що поляки підтримували і підтримують українців, це вже говориться для інших партнерів по ЄС, по НАТО і для України. Знаєте, для того, щоб і на одному стільчику посидіти, і на іншому стільчику також посидіти. Бачимо таку ось думку. Ну і Словаччина також в свою чергу. Сіятро, який являється, якщо не помиляюсь, а ні, це Угорщина, який являється не прем'єром, а високопосадовцем в Угорщині, він заявив, що Україну також вони не бачать на сьогоднішній день в структурі Європейського Союзу, нема сенсу її туди брати, бо Україна перекрила газову трубу. І приблизно щось таке саме говорять в Словаччині. Тобто, якось так, країни, з якими в нас є спільний кордон на Заході, дотримуються зараз якоїсь такої думки. Так? Якщо ми говоримо про Польщу, то Скоріш за все, виграє інший кандидат, але, ну, якби, який являється повністю проєвропейським, повністю проукраїнським, і, в принципі, в нас проблем жодних не має бути. Точно так само, як і з президентом Польщі Анджеєм Дудою, який є, був і буде, ну, шаленим прихильником України, українського народу і в загальному українців. Тож маємо, друзі, на сьогоднішній день такі ось новини. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!